Об'єднати зусилля для допомоги бездомним тваринам. У Чернівецькому центрі стерилізації тварин продемонстрували приклади ефективної співпраці та допомоги чотирилапим підопічним центру. Про деталі дізнавались журналісти ТВА. У всьому світі людство стикається з проблемою безпритульних тварин, яким потрібен догляд та належне харчування. Серед потребуючих і наш Чернівецький центр стерилізації тварин. У притулку для тварин продемонстрували, як можна ефективно залучати до допомоги різні структури.
Було налагоджено співпрацю щодо Центру стерилізації тварин по двох напрямках. Один із яких це є надання гуманітарної допомоги від групи підприємців CBG. Завдяки президенту цієї групи Сергію Левінцю було надана гуманітарна допомога у вигляді сухих кормів для Центру стерилізації тварин. Надіємось в майбутньому на постійну співпрацю. Також департамент виступив з ініціативою і звернувся до представників ресторанного бізнесу щодо надання залишків їжі Центру стерилізації тварин на безкоштовній основі.
Пані Аліна додає, що працює в такому режимі протягом місяця і вже бачить позитивні результати. Адже до співробітництва задля допомоги тваринам вдалося залучити широкі кола підприємців.
2 тижні назад у нас виникла можливість отримати палету кормів для собак. Я зв'язався з Аліною, спитав, яка ситуація в центрі стерилізації, і був шокований тим, що тут замість 50 собак є більше ніж 250, і, звісно, є потреба в кормах. Ну, відповідно, було прийнято рішення, що ми передамо цю палету саме сюди, і я так розумію, що це має бути вже на постійній основі.
Керівництво Центру стерилізації тварин висловило подяку та закликало долучатись до ініціативи, адже допомога підопічним може бути не лише фінансова. Охочі можуть допомагати у самому центрі і навіть просто проводити час з тваринами.
Я би дуже хотіла висловити велику подяку всім меценатам, всім волонтерам, всім людям, які нам допомагають. І дуже приємно, коли люди самі нас запитують, що нам потрібно, і вони нам допомагають, намагаються нам допомогти. Саме на таких людях тримається наша країна. Я би хотіла скористатися нагодою, запросити людей в наш центр стерилізації для того, щоб вони собі обрали друга. Бо ви бачили самі, в яких у нас умовах, але ми дуже хочемо їм дійсно знайти люблячі родини, де вони будуть бігати, гратися, і більше їм будуть приділяти уваги, ніж ми. Бо у нас 250 тваринок, працює, нас не так багато співробітників, не вистачає ні часу. Ми запрошуємо також волонтерів, які будуть вигулювати собачок, бо це дуже-дуже потрібно.
І як наголошує пані Наталія, разом ми можемо зробити більше для тих, хто потребує нашої допомоги. І саме тому кожен внесок важливий. Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.